Шукаєш душову як з Pinterest? Bianca – це поєднання простоти, елегантності та надійності. Вона створена для тих, хто цінує чистоту ліній і сучасність дизайну. Прозоре загартоване скло товщиною вісім міліметрів надає легкості та візуально розширює простір ванної кімнати, водночас забезпечуючи міцність і безпечність у використанні. Алюмінієвий профіль гарантує стабільність конструкції, а кругла двохточкова штанга міцності додає надійності. Двостороння ручка-кноб зручна у щоденному користуванні та ідеально пасує до мінімалістичного стилю перегородки. Магнітний ущільнювач щільно прилягає до скла, захищаючи від протікань за межі душової. Фурнітура у білому матовому кольорі, пофарбована порошковим методом. Це не лише естетика, а й захист від корозії та подряпин. Розміри душової: висота дві тисячі міліметрів, ширина тисяча п'ятсот міліметрів, ширина дверей п'ятсот міліметрів. Bianca – це перегородка, що створює атмосферу чистоти, світла й гармонії у вашій ванній кімнаті. Для прорахунку або безкоштовної консультації пиши нам у Direct або телефонуй.